Сердечно вітаю, отець настоятель, отець Іоанн, отець Едій. Дякую сердечно за запрошення вам, вашій громаді, за можливість в черговий раз молитися в цьому чудовому храмі з такими чудовими людьми. Немає нічого більш приємного священнику, архієрей також є священником, не дивлячись на всі відмінності якихось вбраннях, ми все-таки повинні залишатися принаймні людьми. Оце те, до чого нас Господь покликав, не дивлячись на те, що Він, будучи Богом, будучи другою іпостасю Пресвятої Трійці, Він зійшов, як ми читаємо в молитвах, прийнявши зрак раба приїм, прийнявши наш людський вигляд, наше, прийнявши вигляд того, кого Він створив, власне кажучи, по своєму образу і по, і по подобі. Господь возноситься сьогодні від землі на небо, щоб кожен із нас, колись переступивши поріг вічності, також мав можливість поєднатися із Богом, прийти до Нього і мати життя вічне на небесах. Боже благословіння хай перебуває з вами. Щиро вітаю із сьогоднішнім святом, святом радості, скільки ми всі радіємо від тієї події, яку ми сьогодні святкуємо. Адже ми всі в очікуванні другого пришестя Господнього. І хай Господь сподобить наше життя прожити так, щоб, побачивши Його, який знову ж паки грядущого судити живими мертвими, ми сповідуємо в символі віри, щоб коли Він знову прийде, нам було не соромно, нам, священникам, подивитися вам, пастві, і Богу в очі, сказавши, ось я і це люди, яких ти мені дав, паства моя, яку ти мені дав. А вам було не соромно сказати, нам не соромно за того пастиря, який вів, і ви будете свідками для кожного із нас, священників, на страшному суді. Божого благословіння всім. Бережіться.